Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні ми приготуємо вишукане блюдо, яке сподобається всім гурманам. Мова йде про говядину по-строгановськи із зеленим картопляним пюре. Пориньмо в історію: граф Олександр Григорович Строганов, генерал-губернатор Новоросії, жив у Одесі та тримав відкритий стіл, де кожен охайно вдягнений міщанин міг прийти на обід. І саме для цього столу повар Строганова придумав блюдо, що об'єднує російську та французьку кухню, обжарені шматочки м'яса під соусом. Сьогодні ми зробимо щось особливе, не класичний рецепт, а більш святковий варіант. Отже, нам знадобиться мраморна говядина. Беремо п'ятсот грамів, миємо її, обсушуємо та нарізаємо тонкими довгими брусочками. Далі беремо шампіньйони сто п'ятдесят грамів і нарізаємо їх тонкими ломтиками. Не забуваємо про мариновані огірки, три середніх штучки, які поріжемо тонкою соломкою. Лук-порей, шматочок довжиною близько п'яти сантиметрів, також ріжемо тоненько. Переходимо до приготування. На середньому вогні розігріваємо сковорідку, додаємо оливкове масло та обжарюємо наше м'ясо до золотистої скоринки. Далі додаємо кип'яток так, щоб майже покрити м'ясо. Доводимо до кипіння, зменшуємо вогонь і тушимо під закритою кришкою близько сорока хвилин, доки вода не випариться на три чверті. У кінці має залишитися зовсім трохи м'ясного соусу, м'ясо не повинно в ньому плавати. Додаємо лук-порей та шампіньйони, солимо, додаємо мариновані огірки і тушимо ще близько п'яти хвилин на слабкому вогні під закритою кришкою. Тепер додаємо сто мілілітрів вершків і тушимо ще п'ять хвилин. Після цього додаємо подрібнений сир з пліснявою сорок або п'ятдесят грамів і тушимо одну хвилину, постійно помішуючи, до повного розчинення сиру та загущення соусу. Знімаємо з вогню. Тепер готуємо наше зелене картопляне пюре. Для цього почистимо шістсот грамів картоплі та відваримо його в підсоленій воді п'ятнадцять хвилин. Зливаємо воду і розминаємо картоплю в пюре. сто грамів вершків вскип'ятимо в сотейнику, додамо сто грамів подрібненого шпинату та тушимо одну хвилину, постійно помішуючи. Погружним блендером перемелимо шпинат. Додаємо шпинатно-вершкову суміш до картопляного пюре, закидаємо тридцять грамів вершкового масла і добре перемішуємо. Подаємо так: на тарілку викладаємо пюре, на нього викладаємо говядину по-строгановськи. Украсимо гілочкою петрушки. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей та смачних рецептів!